Гай, всім привіт на каналі zhemych. На цьому аккаунті я грав три рази. Перший буст 8 перемог, другий буст 8 перемог. І потім я не грав, не було времени, бо тому що були інші аккаунти. Далі. Коля дав мені відкритий пік на ікону 88+ за 40 левел, зараз це побачите. Далі. Коля йшов в 5-6 у ВЛ, у нього залишилося 4 матчі. Естественно, zhemych їх забрав і 9 з 9. Тому що це в Колі аккаунт саме шикарний, я цей аккаунт би хотів би собі мати. Грається просто максимально шедеврально. Кайфово грається. Ви зараз побачите нарізку, як я всіх щелкаю. <laughs> Як орешка. В себе на аккаунті так не можу щелкати всіх. Ну і Коля дав мені відкрити ще 9, 4 карточки 90+. Ось так, приємного перегляду, дивіться до кінця, тупо фул заміс. Фул заміс, парні. Ну що, з якої починаю? Давайте з якої починаю. Пишіть, з якої починати, щоб я цей. <laughs> Не я не був винуватий. Перша, третя, друга чи третя? Третя, перша, друга. Я хочу з третьої почати. Давайте я третю, а ви потім напишете. А, не повезло. Зараз ти ж пише друга. <laughs> Ну, коротше, це печаль зараз буде. Віра. <laughs> І тут Жоржиньо зараз. Ну тут, я думаю, да, типа. А, тебе Вієри нема чи є та Вієра? Не повезло тобі. Ну тобі все одно краще, чим мені випало. Ну все, полетели. Да, машина, легенда. Значно краще, то ти гониш мільярд раз. Мільярд раз. Я не хочу вже свою ВЛ-ку догравати. Я ВЛ-ку свою не буду догравати сьогодні, не хочу. Ну, це таке пропускати, звісно, це зашквар. Таке, звісно, пропускати, це ну просто дурня. Зідан, ну ти й дебіл. О, пенальті сюда. Сюда, сюда, сюда.
Да, тяжкий. Собослай тяжкий. <laughs> Очічі прожмемо. <laughs> Який тут Зідан 96, да, це мета-схема. Тут може бути і проблема зараз, і мета-схема. Саме прикольне, що я побачив, що він буде зараз воротаря дьоргати. То обідно. <laughs> Буде обідно просто, да. Давай, Вінік. Вінік, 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 Вінік. Вінік. Червона карточка, чоловіця. Це червона карточка. Це ти зря. Це ти зря. Що чув, що жужжить, сподівався, машина, каже, але ні. Печально, печально. Дві яка опорочка. Ай, опорник. Ай, опорник Б-плента. <laughs> Пірло, легенда. А тепер я поняв. А тепер я поняв, чому мене сопи відбирають з Пірло. Тепер я поняв, чому мене сопи відбирають Зіданом Пірло. Бо тому що вони такі ось на такому коннекті отако грають. І ти їм не, я їх не такого чувака в житті не обіграть. В житті не обіграть. Коли він ще скіловий, <laughs> такого типа вообще нереально обіграти. Не. Це гол. А ні.
Ну йоп твою дивізію, зараз ще програємо. Пас. Це було легендарно. Це було легендарно. Воротаря двигаю, якщо що. Ви не думаєте, що це воротар тащить, це я тащу. Куда дуть? Марія Палмер, Ендрік, Рейнджерс. Ну, в основному, ті, хто грають отим Рейнджерсом, то жорсткі. Там, ні, ти що гониш? Ну тут заслужено. <laughs> Він подвинув, я поспішив, він подвинув, він подвинув, він подвинув. Він мене прочитав. А нахер. <laughs> Спасибо, Зімбабве. Варіор. Чотирьох забрав. За УВА 4 злив, тоді почав грати. Ото ВЛ, да. 4 з 4 забрав. 4 з 4. Отдельный видос сделаю, тупо 4 з 4, бам. Вітька Осім'єн. Може, якусь промокарточку контору. Ну я ж 9 перемог зробив. Ну не я. Контор, я 9 перемог зробив. Ми зробили 9. Контор, давай, ну давай. Тут фодер берем. 9 перемог. О, 400к. 400к.
Тут нема про що думати. Оцього, ну, Ніза не скидає. 83 теж. Може, звідси щось випаде. О, це Дарвін Нуньєс. А хто це? Франція, це що це? АПЛ. Хто? А, Тель, це Тель. Це Фодер. Третій раз я граю і тупо кайфово грається. О, папромік. Да. Це Тель. А ні, це не Тель, це цей Чучо. Чуча цей, чи як там його звати. Ну, це хороший фодер. 90-й. О, промік. Це знов Тель. А ні, це ЦАП, це Франція. Не знаю, хто це. А, фодер. <laughs> А, ні, подожди, це не фодер. Це Левелс. <laughs> Фодер. Ух, ну що? Надіюсь, тобі зараз якась. Давай, я хоч. Надіюсь, тобі зараз якийсь випаде цей. ЦП. З Реал Мадрида, як звати того, справа грає. Ну, це тобі херня випала, 88. Фермін. З Реал Мадрида ти випаде, Родріго. Ну що, давай, гра, не підведи. Так, це якась дурня вже йде. А ні, мужичок, нормально. ЦП, Португалія, Ліга 1, що? Не знаю. А, це з ПСЖ. Ну, це фігня, це фодер. Жоао Невес і Пешка. Да, це лажа. Да. Лютіша лажа. Да. Четвертий гроб. 700К фодер, да, фодер. А хто 700К? Оцей Невес на цьому. На плойки.